Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва. Это диспетчер Припяти сказала, ВПЧ-2. Я, значит, высылаю потом кого?
Денисенко,
Полецкая, пусть все едут.
Всех, всех, поднимай Татьяна.
Чорнобиль. Перші радіоактивні викиди помітили американські супутники, але тривогу через добу підняли шведи, зафіксувавши радіоактивні опади. Згодом подібні повідомлення почали надходити з Європи, далі з Африки, Азії, Америки. Всі зрозуміли, сталася світова катастрофа.
З Чорнобилем ми пов'язані навіки. Чорнобиль стосується кожного, і живих, і ще ненароджених. Я хочу підкреслити, що, віддаючи належно роботі, потужній роботі, професійній роботі усіх підрозділів органів внутрішніх справ, слід справедливо виділити мужні, героїчні дії з перших хвилин пожежі на атомній електростанції. Це пожежних. Пожежа була спочатку локалізована, а ближчим часом до 6 години ранку була повністю ліквідована.
Чорнобиль. За цим словом постає безодня людських трагедій, подвиг і безсилля, пам'ять і забуття, і наш довічний біль. Вклонімося героям, які в квітні 1986 року ціною власного здоров'я та життя захистили не тільки Україну, а й усе людство. Понад 33 тисячі працівників органів внутрішніх справ та внутрішніх військ з усієї України пройшли крізь вогонь Чорнобиля. Майже 3 тисячі померли, 7,5 стали інвалідами. Співробітники МВС першими з перших вийшли на боротьбу з оскаженілим реактором. На жаль, про їх подвиги сказано, написано і відзнято дуже мало.
Так само мало інформації про Українську асоціацію Чорнобиль органів та військ МВС, яка постійно надає фінансову, медичну і моральну підтримку ветеранам та сім'ям ліквідаторів. За днями дні, мина повільно рік, за днями дні, та іншого немає. Нехай же лихо наше просинає і в світі не повториться вовік. Хай стане світ міцнішим у стократ, хай над землею небо чисте буде. Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде. В цю поштову скриньку вже ніколи не вкинуть листа. Ці адреси зникли з карти України. Домівки стали руїнами. Цими вулицями не ходять люди, бо це зона, прообраз апокаліпсису. І ті, хто, ризикуючи життям, першими стали на шляху катастрофи, гідні пам'яті людської до віку.
Прогримів такий грім, аж плафони зашаталися на стінці міськвідділу. Я думаю, о, гроза буде, завтра на городі, на дачі поливати не буду город. В цей час дзвонить черговий по міськвідділу і каже: "Леонід Миколаївич, давай сідай на мотоцикл, на станції пожежа, поїдь, покуди прийде керівництво, поїдь, узнай ситуацію".
Якраз я заступив на дежурство ППЧ-17 города Чорнобиля і прийшов вызов тривоги, і ми два виїзда поїхали на тушення пожара.
Першими були Прип'ятська міліція, от, але слідом за ними найближче були розположені Чорнобильський райвідділ. І наших оцих 22 чоловіка, які приїхали першими на атомну станцію, їх поставили в оцеплення кругом.
Сообщение, которое я первое получил, ну, час 40, наверное, может, час 42 ночи. Позвонил дежурному, в дежурной части уже был Василий Васильевич Дурдинец, генерал, мой первый заместитель. Я же тут же сразу назначаю начальником оперативного штаба, создаем оперативный штаб.
Мы уже к 6 утра в Чернобыль направили 600 работников милиции, 20 единиц пожарной техники.
Танечка, иди сюда быстрее, у нас атомная горит. Ой, мать.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе.
А там люди есть?
Да.
Ніч 26 квітня стала фатальною для багатьох людей. Рівень радіації на території Чорнобильської станції становив 20-25 мікрорентген в секунду. Це в 1000 разів більше гранично допустимої норми. Співробітники МВС вчасно локалізували та зупинили пожежу на четвертому реакторі, не допустили паніки, брехливих чуток, кримінальних злочинів. Було виставлено десятки постів ДАІ, створено 23 КПП. Тилові служби забезпечували розміщення, харчування, дезактивацію та заміну одягу ліквідаторам, контингент яких постійно змінювався. Державна служба охорони оперативно підключила житлові будинки та об'єкти господарства на централізований пункт. Було зроблено все, щоб не допустити сторонніх осіб в зону катастрофи. В травні 86-го в 30-кілометровій зоні було пожежних 980, міліціонерів 1775, військовослужбовців внутрішніх військ 1918. Тепер ясно, оперативний штаб МВС всі свої завдання виконав, а вони були унікальні. Такого комплексу проблем зі своєю складністю, масштабами історія людства ще не знала.
Встав і, ви знаєте, так, як кажеться, нестандартно, не по-міліцейськи, сказав так: хлопці, біда велика, хто бажає піти на перекриття під'їзних шляхів. Звісно, я б міг дати команду Іванов, Петров, Сидоров. Ну, якось, розумієте, я не знаю, чого я так сказав. Практично весь особовий склад каже, ми, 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 ми.
З працівників міліції в нас, я одна була жінка, мені в голову не прийшло про те ж сказати, що я ж одна жінка і в мене двоє маленьких дітей, відпустіть мене звідси. Це було б дуже непорядно з моєї сторони.
Ми виконували свої обов'язки. Задача поставлена, задача не виконана, все.
Я стоял плечо в плечо со своими однослуживцами, со своими братьями, со своим командиром Телятниковым, значит, начальником караулов. Значит, мы просто были на работе.
На той період це було просто виконання обов'язків і ніякого відчуття героїзму, подвигу. І взагалі виконувалася звичайна робота, якою нас вчили.
На каждом крупном пожаре проявление героизма есть. Вся система подбора кадров, их воспитание нацелена на то, что ты должен в экстремальных условиях ликвидировать возникшие аварийные ситуации. И вот эта система породила такое чувство ответственности, которое было проявлено при ликвидации Чернобыльской катастрофы.
Хороші, порядні люди завжди скромні і навіть схильні недооцінювати свої заслуги.
Все люди работают не за страх, а за совесть. Сейчас такого нет. Понимаете? Работали, шли и знали, что это нужно. Это высокий такой патриотизм был, действительно, украинской милиции.
Такого не було, щоб хтось не хотів виконати, щоб не приходив на службу. Тобто виконують свій військовий обов'язок, який вони давали в присязі.
Всевышний там видит, знает, и он оценивает действия каждого именно в той критической ситуации. Ни одного случая трусости, ни одного случая бегства или дезертирства с линии, так сказать, огня я до сего времени не знаю.
Моя задача была, как и Афганистан, не найти кого послать, а оградить, как бы не послать. Рапорта, сотни рапортов со всех областей, сводные отряды, по 150 человек возглавляли начальник УВД или их заместители. Добровольно. Хотя знали, что там их ждет.
В ліквідації наслідків катастрофи був задіяний потенціал усього Радянського Союзу. Республіканський оперативний штаб МВС зумів організувати роботу так, щоб найоптимальніше використати сили та засоби, а головне – не наражати на неоправдані ризики людей.
Ми були не одні в цій біді. Ми були складовою частиною тої великої кількості міністерств і відомств, які були задіяні на подолання наслідків цієї техногенної катастрофи ХХ століття. Я, як керівник штабу, координував, оцінював ситуацію і приймав адекватні ситуації рішення, щоб ми і в центрі, і особливо на місцях діяли відповідно до тої ситуації, яка тоді розвивалася.
Умови були екстремальні. Спав уривками за робочим столом або в машині на ходу, декілька разів втрачав свідомість. Працював не нарікаючи, не перекладаючи відповідальність на інших. Брав все на себе.
В кабінеті другого секретаря розвернутий був зв'язок. От. Ну, зв'язок така, щоб дзвонити можна було куди угодно. Розмова була з Горбачовим, що доповідали Горбачову про те, що дійсно великий рівень радіації, а москвичі не вірили.
Решили взять на себя это. И договорились, что если 27-го до 12 не будет принято решение, мы самостоятельно, приняв решение, будем вывозить людей.
Мы стянули 1390 автобусов с города Киева, с Киевской области.
2000 где-то 900 человек личного состава, которые принимали участие в эвакуации Припяти.
Біля кожного під'їзду був працівник міліції, значить, тому що приданих сил багато, вже практично з усієї Київщини, мабуть, працівники міліції були. От, но старшими були працівники Прип'ятської міліції, тому що сідали в автобуси, під'їжджали до кожного під'їзду, був поданий, значить, автобус.
Коли підійшли всі автобуси, під'їхали, я їздив мотоциклом, брав 8 автобусів, підвозив їх до будинків по три автобуса на під'їзд, нікого стоячих не було, всі були тільки на сидячих місцях.
От іде жіночка, от, молода, от, з одної сторони дівчинка авоськи ці тримає, а в другій сумка. От, дітки йдуть, плачуть, а вона їх: "Ви успокойтесь, ми скоро приїдемо, ми скоро приїдемо додому". Ви знаєте, ну явище таке, що це, мабуть, не забудеться ніколи.
Евакуація була проведена в неймовірно короткий час. З міста Прип'яті та 188 сусідніх сіл за 3 години було відселено 116 тисяч людей. Колона з автобусів розтяглася на 20 кілометрів. Порожнє місто, темні вікна, безлюдні вулиці. Тільки на перехресті світлофор червоним світлом спиняє вітер.
Світові експерти визнали, що евакуація населення із Прип'яті, Чорнобиля і 30-кілометрової Чорнобильської зони проведена унікально, бездоганно.
Прямі й непрямі витрати України на подолання катастрофи та її наслідків понад 160 мільярдів доларів. 2600 квадратних кілометрів території стали непридатними для життя. 3,5 мільйони українців уражені радіацією. 1986 року тут знаходився Прип'ятський відділ міліції. Звідси велася робота з евакуації 50-тисячного міста. Звідси виходили патрулі і оперативні групи для захисту житла від мародерів.
Вигоріло на сонці.
Пройшли роки, змінились люди, але незмінними залишаються самовідданість, відповідальність, високі стандарти несення служби Чорнобильської міліції.
Товариш полковник, за час несення служби пригод не трапилося.
Вільно.
Вільно.
Цей КПП відкритий навесні 86-го. Тут основні ворота в зону. Саме цією дорогою тепер туристи потрапляють до станції.
Територія зони має площадь 2600 квадратних кілометрів. Периметр зони, яку обслуговує батальйон міліції, становить 453 кілометра. Службу несемо і вдень, і вночі, коли сніг іде, і дощ.
Ці хлопці і сьогодні на варті. Буденна робота. Крізь забруднені радіацією лісові хащі й болота, покинуті села, проходять чорнобильські патрулі, бережуть зону від непроханих гостей. Для самопоселенців дільничий – єдиний надійний зв'язок з цивілізацією. Він захистить від непроханих гостей.